Баба, ну взагалі, ну типу такий ніштяк був, я в шоці був.
Віталій Чонговай – пацієнт реабілітаційного центру «Незламні».
Потім вже, ну, розказав вже все.
Чоловік родом з Київщини, пішов захищати Україну у перші дні повномасштабного вторгнення разом з батьком. У складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Віталій пройшов навчання і разом з побратимами допомагали обороняти територію на різних напрямках. Їх відправляли на допомогу різним бригадам.
Зразу до нас дуже скептично ставились, бо пацани, ви откуда? Ми з Рембата. Усилили Рембат. А потім, а ти, а ти що там? Та я в Британії на навчаннях був, типу, розказує нам. Проходить перший штурм, і ці британці нам рожки заряджають, коротше, а, а Рембат показує, що, ну, типу, все хорошо. Ну, я його не бачу.
Віталій розповів, що обидві ноги втратив внаслідок вибуху гранати, яку скинув російський дрон.
Я не бачу, я дуже добре. Така серія, це сьогодні має бути третя.
Хлопці тоді перебували у відвойованих окопах, тож росіяни добре знали цю місцевість.
Мене поранило в дві години ночі. Евакуація тривала до п'яти. В п'ять, я, навіть в п'ять з копійками я приїхав до стабпункту. За цей період часу я втратив дуже багато крові. Е, у мене втрата крові була, ну мені лікарі як сказали потім, втрата крові була біля трьох літрів. Вони кажуть, ну типу, це смертельна доза, ми не знаємо, як ти вижив. І завдяки вашій крові, майбутній, яку ви здасте, все буде добре.
Саме донорської крові, яка допомогла врятувати життя Віталія, наразі бракує. За словами керівника Центру служби крові першого медоб'єднання Львова Юрія Кобецького, у період свят менше стає донорів. Також на це вплинули проблеми із зв'язком, бо не було можливості сконтактуватись із волонтерами.
Значно зросла потреба в компонентах крові, тому що багато військовослужбовців і внутрішньопереміщених осіб із захворюваннями, із гострими, в тому числі і шлунково-кишкової кровотечі, і кровотечі з приводу гінекологічної патології, і, звичайно, кровотечі з приводу мінно-вибухових травм.
Ми поспілкувалися з людьми, які сьогодні прийшли здавати кров.
У нас викладачка поранила ногу, в неї буде операція, і потрібно допомогти людині.
Я вважаю, що потрібно допомагати людям, але в кожного є свої можливості. От таким чином, я думаю, бути корисним.
Це в якійсь мірі є обов'язок, хоч чимось допомогти. Поки я навчаюся, це єдине, що я можу зробити для хлопців.
Окрім того, що елементи донорської крові допоможуть у лікуванні військових і цивільних пацієнтів, процедура має переваги і для самого донора.
Плюс, в першу чергу, людина здає кров на аналізи, вона впевнюється, що вона не хвора на гемотрансмісивні інфекції, це гепатити Б і С, це СНІД, це сифіліс. Це дуже великий плюс, вона лишній раз обстежується. Нормалізація артеріального тиску, профілактика онкологічних захворювань.
Перед здачею крові лікарі радять пити велику кількість рідини, зранку поснідати чаєм або кавою з печивом, але не вживати молока та смажених яєць. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.